Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Якось уже так традиційно складається, що раз на тиждень ми підводимо підсумки втрат росіян у рубриці «Вечірній Кобзон». І за тиждень багато всього цікавого накопичувалося, як на фронті, так і на морі, так і в тилу в окупантів. Це не може не радувати. А я гадаю, що кожна із сьогоднішніх новин стане приводом для вас задонатити якусь суму на Збройні Сили України. А мене, нагадую, звати Bohdan Amosov, нагадую, я журналіст, створюю для вас контент тут, на моєму YouTube-каналі, тому підписуйтеся, ставте дзвіночки, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ну а тепер несемося.
И врагу никогда не добиться, чтоб склонилась твоя голова.
Ебать нахуй, взрыв был, ебать, я же сказал, взорвётся, пиздец.
Дорогая моя столица, золотая моя Москва.
От я вам казав минулого разу, що Кадиров ледь-ледь вигрібає. Ось воно, власне, і доходить до свого фіналу. Уже котрий день на Росії не можуть поховати чеченського Дондона, який протягом довгих років доїв із Путіна бабки, аби на Кавказі імітувати спокій. Судячи з усього, ручний дондон Путіну набрид. Більше, на його думку, не переносить жодної користі. Та що й казати, якось дуже слабенько кадирівські посіпаки свого часу поспішали рятувати Путіна, коли інший, вийшовши із-під контролю холуй, Пригожин понісся із танками на Москву. Кажуть, у КАДИРОВА відмовили нирки, а одну намагалися пересадити, та й та не прижилася. Що ж, у нього нічого не приживається в голові. Наприклад, власний мозок не сильно прижився. Тож побачимо, як воно буде насправді, що там насправді із Кадировим. Все ж таки не треба забувати, що Росія – це територія кривих дзеркал. Але от відео, яке було опубліковано в Telegram-каналі чеченського Дондона, яке буцімто мало б демонструвати, що він живий, насправді викликає ще більше запитань і підозри, що Кобзон і Кадиров зустрінуться один з одним дуже-дуже скоро, все посилюється і посилюється.
Вдруг он начинает замолкать. Я думаю, ну все, умер.
А тепер традиційно про бавовну. Її кількість знову за тиждень перевищила кількість за тиждень попередній. Після початку путінського вторгнення в Росії не проходить жодного дня без вибухів та пожеж. А в четвер, чотирнадцятого вересня, в Саратівській області, начебто через розгерметизацію, сталася сильна пожежа на газопроводі піщаної Медсторожівка в населеному пункті Красний Октябрь. Горіло знатно. До речі, там геть неподалік розташований військовий аеродром Енгельс.
В самій же Самарі загорівся підшипниковий завод, а підшипники, як ми знаємо, деталі, які дуже активно задіяні у виготовленні та ремонті військової техніки. В ніч на суботу шістнадцятого вересня велика пожежа сталася в Петербурзі. Там горіла двоповерхова будівля торгівельного центру з рестораном, видовищними фото та відео з місця подій активно ділилися самі росіяни. Будівля фактично згоріла вщент. А, мабуть, це ніяк не пов'язано з війною, але приємно. Хоча хто знає, а раптом в тому торговому центрі були якісь склади. І дійсно, ця пожежа не просто так трапилась.
Это уже хорошо.
Збройні сили України продовжують звільняти українські землі на сході та півдні. Біля Бахмуту від російської нечисті було звільнено Кліщіївку та Андріївку, а потім було звільнено Ганну Малір, але то інша зовсім історія. На жаль, ці населені пункти е, вже не населені. І навіть не руїни, а просто згарище. Хороші новини в тому, що багато москалів при цьому перебили. Під час звільнення Андріївки українські військові оточили російський гарнізон в Андріївці та знищили його разом з офіцерами, комбатами та керівником бригадної розвідки. За дві доби третя штурмова бригада ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, трьох комбатів та майже всю піхоту сімдесят другої бригади разом із офіцерами і значною кількістю техніки. До речі, ця сімдесят друга бригада ліквідовується вже не перший раз. А, як сказали, у третій штурмовій взяття та утримання населеного пункту Андріївка – шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу. Також сили оборони ліквідували командира тридцять першої десантної бригади Збройних сил так званої Російської Федерації полковника Андрія Кондрашкіна з позивний «Дунай». Станом на початку вересня його бригада бруднила собою українську землю там же на Бахмутському напрямку. А під час бою цього тижня, себто минулого, був ліквідований командир російського двісті сорок сьомого гвардійського десантно-штурмового полку Василь Попов. І це вже другий командир двісті сорок сьомого полку, який загинув під час бойових дій в Україні.
Когда же этот ад закончится?
Ну і також не треба забувати, що окрім безпосередньої ліквідації окупантів збройними силами, вони інколи теж якось самовбиваються або вбивають одне одного. Пропагандистський так званий воєнкор та біограф не аби кого, а загиблого ватажка проросійських бойовиків Мотороли Геннадій Дубовой відправився вслід за своїм кумиром.
В самому центрі Донецька його насмерть збила автівка. Д Т П сталося одинадцятого вересня вдень. Мемуарист Мотороли опинився під колесами авто, яким керували нетверезі російські військові. І в коментарях до дописів про його загибель, до речі, самі донеччани не дивуються його такій смерті. Ймовірно, посіпака Мотороли не перша жертва п'яних окупантів.
И вообще итог, с итогом этой войны с, будет, ведь в первую очередь, правильно все время говорит Владимир Владимирович Путин, будет полное переформатирование самого российского общества.
Стремительно.
Да, да, это избавление от паразитарных групп, это новое качество жизни. И это все возможно, к сожалению, только через войну.
Знаєте, Дубовий точно дивився у майбутнє, бо росіяни від усіх своїх проблем вирішили врятуватися єдиним можливим для себе способом – суїцидом. Інакше їхню так звану С В О не назвеш. Дубовой, до речі, прославився і тим, що е, викрив іншого пропагандиста Захара Прилєпіна на зніманні фейкових відео. Коли, наприклад, шостого травня авто е, Прилєпіна висадили у повітря, він переконав, що такий спосіб Прилепіну промстились свої ж ДНРівські. А, ну, що ж, нам від того тільки краще. Друзі, я хочу нагадати, що результати боїв Збройних сил України мають ціну, високу ціну. Це їхнє здоров'я, це їхня кров, їхнє життя, життя українських бійців, життя наших громадян. Тому найменше, що ми можемо зробити, аби їм допомогти, це донатити, донатити, донатити. Ви самі можете обрати суму, не обов'язково віддавати все, що є, навіть одна гривня має величезне значення. Інакше по вулицях всіх українських міст будуть їздити п'яні росіяни і збивати всіх підряд. Тому, будь ласка, оберіть фонд, якому ви довіряєте, або перекажіть зараз якусь суму вашим знайомим волонтерам або військовослужбовцям. Ну а тепер продовжимо.
Я умираю, спаси меня.
Море. На морі багато всього цікавого, до речі, відбувається останніми днями. У Севастополі, а також в районі мису Фіолент, там неподалік, нещодавно лунали масові вибухи. Ну, хлопки, як вони кажуть, бавовна. Йшлося про вибух у районі частини радіотехнічної розвідки або частини П П О, вони розташовані там поруч. Перед цим ракетами Storm Shadow та Scalp, а також за допомогою морських дронів, Збройні сили України нанесли удар по Севастопольській бухті. Внаслідок цього було фактично знищено відразу два судна, що належать російському флоту. Йдеться про великий десантний корабель «Минск»,
Мы не будем иметь скоро для того, чтобы вы выехали и приготовили себе шашлычок под коньячок.
а також про підводний човен з назвою «Ростов-на-Дону».
А, с- Быстро дон и а то дон.
Удар підтвердило Головне управління розвідки Міноборони України. Великий десантний корабель «Минск» майже повністю згорів у області палуби. Він побудований був свого часу в Гданську і спущений на воду у вісімдесят третьому році. Основне його призначення було у висадці морського десанту на узбережжі, а також транспортування особового складу та вантажів, включаючи бронетехніку та танки. У двадцять першому році цю бляшанку було передано на ремонт на тридцять третій судноремонтний завод Балтійську, а на початку лютого двадцять другого вона увійшла в Чорне море і пришвартувалася в окупованому Севастополі. Ймовірно, цю бляшанку Росія збиралася задіяти у запланованій висадці десанту в Одесі. Більше вона ніде задіяна не буде. Стосовно підводного човна Ростов-на-Дону. Ну, ви знаєте, Ростов-на-Дону в межах Росії розташований не так вже далеко від міста Курськ. Аналітики видання Defense Express стверджують, що це перший в історії випадок знищення підводного човна крилатими ракетами. А Ростов-на-Дону – це російський дизель-електричний підводний човен проекту «Варшав'янка» був. А для росіян це одна з найновіших субмарин, що перебувають на озброєнні, і за різними оцінками вартість її сягала до трьохсот мільйонів доларів. Тепер вона навряд чи зможе плавати. Ви бачите цю діру. Втрати були не лише в цих бляшанках, також там були загиблі і поранені. Машини швидкої допомоги їздили на Севморзавод і назад до третьої години дня з самого ранку. У Севастополі місць для поранених фактично не було. І їх уперше за багато часу привозили в Севастопольський госпіталь на Горького, і навіть там їх доводилося класти у коридорах. Ну і це ще далеко не все. Український морський дрон у четвер, чотирнадцятого вересня, підбив російський е, ракетний корабель «Саму». Його було поцілено недалеко від входу в Севастопольську бухту. Так, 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 його поцілив той самий відомий нам морський малюк. Він влучив в задню праву частину судна, завдав значні пошкодження і корабель втратив хід. Росіянам довелося відбуксовувати Самут на ремонт із великим креном на правий борт. Для цієї атаки ес бе у використали знаменитий експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати в шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями. Що ж, нема Москви, нема Мінська, потопився Ростов-на-Дону, знищений корабель «Саратов». Якщо справа піде такими ж темпами, то до кінця наступного року, а може і раніше, Чорноморського флоту не стане. І це не може не радувати. Друзі, я, як завжди, вам дякую і хочу ще раз нагадати, що треба донатити на Збройні Сили України. Тільки так ми переможемо. Тільки так, ніяк інакше. Будьмо гідними. Па-па.